Третя бригада оперативного призначення Нацгвардії отримала ім'я легендарного полковника УНР Петра Болбочана. У квітні 1918-го
Він провів якби спецоперацію по звільненню Криму. Це військовий фахівець своєї справи, який стоїть за українську державу, державник. І для нього було найважливіше, що Україна виживе. І от, на превеликий жаль, він став жертвою політичних інтриг.
Зокрема і через свою принципову антиросійську позицію.
Бригада, яка зараз носить ім'я Петра Болбочана, з'явилася у 2014-му. Гарячими точками для неї тоді стали Дебальцеве, Маріуполь та Попасна.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, нацгвардійці захищали Харків та брали участь у контрнаступі на Слобожанщині. Далі Бахмут, Торецьк, Запоріжжя і знову Харків.
Віримо, що попереду Крим, який свого часу так блискавично звільнив Болбочан. На нарукавному знаці бригади зображений стилізований оберіг бога Руєвіта, багатоликого й непереможного, який у західнослов'янських племен був символом мужності й успіху.